Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі по бісероплетінню. Бісероплетінням я займаюся ще з шкільних років. У шкільні роки я плела з бісеру браслети, кілечка, ще практикувала квіти, букети з бісеру. Потім я це все покинула на деякий час. А вже будучи у декреті, коли народила донечку, згадала, що це таке. Треба якось розвиватись, спробувати щось нове. І я почала плести ці широкі браслети, гердани стрічкові, силянки плести. Спочатку я плела браслети на коробочках, потім я попросила, мені зробили станочок саморобний, він, ну, так собі, але все ж таки він мене виручив, дуже виручив. Я плела на ньому деякий час, поки він не розвалився. Потім я собі придбала станочок. Я хотіла з вами ще поділитися роботами, які у мене є в наявності. Так, почну я, мабуть, із стрічкового гердану. Ось такий. У кольорі червоний з чорним. Це такий, як у Лесі Українки, його багато хто плете. Ось так він виглядає. До нього в комплект я сплела сережки ромби. Ось такі. Дуже симпатично. Потім у мене є силяночки ось такі. Ось така. Як вона гарно виблискує, просто неймовірно. Дивіться. Також у такому ж плетінні в мене є ще у патріотичних кольорах. Так. Це все я... Ага, так в мене ще й сережки є. Я й забула. Зараз я вам покажу. У мене ще сережки. Ось такі є. Можна комплектом вдягати. Далі стрічковий гердан голочкою. У мене є на каналі майстер-клас, який я його плела. Це трішки перероблена схемка з книги. Так. І остання моя робота – це стрічковий гердан на подарунок. Я хочу подарувати одній дівчині. Вона ці кольори просто полюбляє неймовірно. Ще до цього герданчику я сплела сережки.
І знову ж ромби. Куди ж без них? У мене на каналі є майстер-клас. Це буде комплект на подарунок дівчині. Далі браслети. У мене є ось такий браслетик жовто-блакитний. Нещодавно його плела. Так, потім є ось такий. Зараз. О, здається, ось отак. Так, це вже я все плела на новому станочку. Ще ось отакий браслетик. Ось такий з застібкою. Так. Дуже елегантно вийшло. Ось так, зараз я вам спробую показати на руці, як він виглядає. Ось так. Ну, дуже симпатично. Так, далі. Є в мене ось такий комплект. Ось такий ромашечки, ось такі з перлинками. Браслетик і намисто. Це якраз таке, такий варіант на літо. Так, далі. Далі, далі. Ось оці два браслетики. Це ці два браслетики я плела ще на коробочці. Ось такі два. Так. І ось ще отакий у мене один із перших. Це ромаш, такі квіточки літні, весняні, якраз можна вже скоро вдягати буде. Так, ще, що в мене ще? Кілечка. Найважливіша тема для мене кілечка. Це все я плету з бісеру Пресіоса. Пресіоса перший сорт і є другий сорт. Я намагаюсь плести з бісеру першого сорту Пресіоси, але буває таке, що немає того кольору, є тільки у другого сорту, тому я купую другий сорт. Його трішечки треба відсортувати, перебрати, але що ж робити, якщо потрібен колір. Тому я почала пробувати плести кілечка. Ось таке кілечко. Мені воно більш за все подобається. Так? І є ось таке кілечко зараз. Треба привикнути їх вдягати. Так. І ось таке кілечко. Перший варіант мені більше до вподоби. Що я хочу сказати, що більшість плете кілечка з Міюкі і Тохо.
А, ну, я би так сказала, що Пресіоса теж виходить дуже гарно, рівненько. Якщо відсортувати, дуже гарно виходить. Ось, наприклад, ближче покажу, бачите? Взагалі. Різниця в тому, що із пресіоси кілечка м'якенькі виходять, такі гнучкі. А якщо плести з Міюкі або Тохо, більш щільні виходять кілечка, жорсткі такі, вони не гнуться, тобто тримають форму. І я ще хочу зняти майстер-клас, як я плела ці кілечка. Тому, якщо вам цікаво, пишіть мені в коментарях. І наостанок я залишила ось таку штуку. Це я плела новорічні іграшки взимку. Я вже й не пам'ятаю, скільки штук я сплела, але всі, всі іграшки я подарувала друзям, знайомим, близьким. І ось іграшка, яку я не встигла доплести. Мабуть, навіть і половини, бачите, я не сплела. Тільки якраз почала підійматись. Але я хочу доплести, тому що мені малюнок цієї іграшки дуже-дуже сподобався. Якраз буде вже іграшка на наступний рік. Так, з того, що у мене є у наявності, я вам показала. Дякую за перегляд. Ставте мені вподобайку, підписуйтесь на канал. Буду рада вас бачити. До нових зустрічей. Бувайте!